Росія заявила, що найближчим часом вони планують провести навчання з метою підвищення готовності нестратегічних ядерних сил до виконання бойових завдань. Це я процитувала. Тобто чергові ядерні навчання у ворога. Що на таких навчаннях вони відтестовують і для чого це зараз може відбуватися?
Справа в тому, що якраз це не чергові, тому що зазвичай РФ раз на рік проходить навчання стратегічного ядерного озброєння. Це коли ми говоримо про ядерну триаду стратегічних сил з ракетними на кшталт там «Булава», підводними ракетоносіями, тим самим «Сарматом», такими об'єктами, такими речами, які призначені для глобальної третьої світової війни зі знищенням континентів та мільйонів, просто сотні мільйонів людей. Коли зараз мова йде про нестандартні навчання, які будуть проходити у південному військовому окрузі. Це той самий округ, який не лише межує з Україною, він безпосередньо знаходиться на поки окупованих територіях України. І він стосується якраз тактичного ядерного озброєння, яке призначено для виконання тактичних оперативних завдань на оперативно-тактичному рівні, тобто фактично про удари вглиб там до 500 тисяч кілометрів і трохи менш потужними ядерними боєприпасами. Оголошено про те, що тренування охоплять безпосередньо ракетні з'єднання Південного військового округу, буде залучена авіація та буде залучені військово-морські сили, тобто, вочевидь, мова йде про Чорноморський флот, який зараз заперт все одно у Новоросійську та поки окупованому Севастополі. Як саме будуть вони проходити, невідомо, тобто ніяких там деталей немає і можливо лише згадати, як це було, наприклад, за часи Радянського Союзу, і такі навчання навіть у часи СРСР були доволі рідкісними, але вони передбачали те, що відпрацьовується в першу чергу доставка самих тактичних ядерних спецбоєприпасів, або точніше їх макетів, звісно, на засоби ураження. Зокрема, справа в тому, що у військах наприклад, тактичні ядерні боєприпаси застосовуються у Російській Федерації з оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер». Але ці ракети, вони не зберігаються одразу у ядерному виконанні. Доставляються, тобто для того, щоб провести такі навчання, відпрацьовується якраз момент вилучення ядерних боєприпасів, їх транспортування під охороною та забезпеченням режиму таємності до місця, де вони мають спорядити безпосередньо вже ракету, яка завантажується у пускову, і після цього така пускова з макетом може відстрілятися. А звісно, тут важливий аспект тому, що навіть у Радянському Союзі не дуже активно проводили такі навчання за банальної причини. Всі розвідки країн НАТО, вони дуже сильно напрягались, тому що немає жодної гарантії того, що доставляється макет, а не мова йде про підготовку безпосередньо до війни, ядерної вже війни.
Тому як це буде зараз проходити у Російській Федерації, питання окремо. Вочевидь, так чи інакше вони відзвітуються про те, що безпосередньо брали участь ті самі «Іскандери», про те, що якісь там задачі виконувала авіація тактичного рівня. Справа в тому, що для розуміння, що означає авіація з ядерними боєприпасами, це не лише про літаки це, наприклад, про ядерне спорядження ракети Х-22 для літаків Ту-22М3. Це штатний, фактично штатний ядерний носій, насправді. Відносно кораблів, то насправді російські кораблі, вони ті самі калібри можуть бути у ядерному виконанні. Ракети «Онікс», які протикорабельні, вони також можуть бути у ядерному виконанні. Більше того, навіть у ядерному виконанні можуть бути зенітні ракети. Я не впевнений, що там у РФ вони ще залишились у такому, ну, взагалі такі малопотужні там боєголовки для них, але за радянські часи для комплексу С-300 були ракети з ядерним виконанням.
Тобто, насправді, це доволі неординарна подія, ці навчання, і зазвичай там муляжі ядерної зброї, але ми не знаємо, що буде зараз в Росії. Правильно я вас зрозуміла?
Абсолютно. Тобто і не знає насправді жодна країна, яка дуже ретельно слідкує, тому що зараз є риторика Кремля відносно того, що, наприклад, є бажання вдарити по Великої Британії, яка позичає для України озброєння з можливістю ураження, ну, яке уражає вже об'єкти Російської Федерації. На цьому тлі насправді у НАТО зараз проходять, ну, не точно аналогічні навчання, а навчання, які, ну, прямо спрямовані проти можливої агресії Російської Федерації, і вони проходять зараз по всьому флангу НАТО.
Ну, якщо для Росії це неординарна подія, то ядерні навчання в Білорусі – це взагалі щось новеньке після розвалу Радянського Союзу. А там теж оголосили, що зараз будуть такі навчання проводити. До чого готуватися з боку Білорусі? Як їхні навчання виглядатимуть?
Білорусь більш конкретизовано розповіла і навіть показала, і там є один епізод з тим, що вони не знають навіть що показувати. Але якщо говорити серйозно, то в 2023 році Білорусь отримала від Російської Федерації ядерне озброєння у тактичному виконанні. Звісно, на порушення всіх міжнародно-правових там норм, все та інше, разом з іскандерами, які порушували договір РСМД і порушують правила експорту ракетного озброєння, тому що передали крилаті ракети, які мають дальність понад 300 кілометрів, і балістичні там також мають понад 300 кілометрів дальність. Тобто РФ просто остаточно знищила будь-який там безпековий правопорядок і передала і засоби доставки ядерного озброєння, і саме ядерне озброєння.
А відносно Білорусі, то перший компонент – це якраз «Іскандери» у балістичному та крилатому виконанні. Другий компонент – це тактична авіація. Вони передали за деклараціями ядерні авіаційні бомби. У Білорусі декларують те, що вони інтегрували їх під штурмовики Су-25. Ця інтеграція є, на жаль, результатом розмови деменції з маразмом, коли Лукашенко з Путіним зустрічались, і вони не могли згадати, як називається літак. І Лукашенко говорив, що треба інтегрувати під Су-35, а Су-35 у Білорусі немає фізично. Путін говорив, ну добре, інтегруємо на Су-25, який є у Білорусі, але це штурмовик, який дозвуковий і який у Радянському навіть Союзі не передбачався для несення ядерного озброєння, тому що він фізично не може відійти на безпечну відстань після його скидання. Це не машина під цього озброєння.
Угу.
Але вони його підвисили, навіть демонструють, і якби кадри, які вони показали, вони навіть намагалися замазати, але замазали зовсім не те, і, скоріш за все, там взагалі якийсь лівий боєприпас висить.
Так. Зрозуміло. Дякую вам, пане Олеже, за такі роз'яснення. Це був Олег Катков, головний редактор видання Defense Express.